Йоу, з вами LeoksUA, всім дякую за 150 підписників. Я на той момент, поки робив відео, якраз це і побачив. А тільки як я зайшов в Murder Mystery, одразу я шериф. І, ну, я б хотів би бути мурдером. Мурдер — це треба ховатися. Ну, не ховатися, а здаватися як усі. Ну, це ж понятно. Далі невинним я, звісно, провинився. Тут, скажемо, невинним треба бути цей, ховатися. А шерифу це треба головоломку розв'язувати. Хто? От просто хто? Це головоломка. Ну, а поки я невинний, це що, міні-танк? Будемо збирати монетки, тому що у мене інвентар пустий, а я дуже хочу собі кращий інвентар. Так, в ці двері бігом. Мені, напевно, треба якийсь скін більш менший, того що мені здалося, чи що це було? Не, ай, та. Ладно, тут пробігаємо. І я вже затямив ще з минулого випуску, що MM2 тут карти трохи поломані. Це раз. А по-друге, затямив, що треба менший скін. Ну, так, менший. То що з цим не дуже зручно грати. А тут невеликий jump cut. Вуаля! І так, це такий скінчик для MM2, він менший набагато. Але є одне але. Пістолет застрягає в руці. І ще один jump cut. Вуаля! Цей скін ще трохи менший. І зараз я думаю, ось цю можна карту вибрати. І хто я, будь ласка. Угу. Тільки хотів сказати, що, будь ласка, не безневинний, того що це одне з найгірших.
Ну, тут всього лише їх небагато, так що я поставив би так, шериф це, як на мою думку, найгірше. Безневинний, блін, на другому місці, а найкраще це мурдер. Це як на мене. А свою версію захочете, напишете у коментарі. Ні? Ну, як захочете. Ну, а поки ми почали в Хотель 2, це я перший раз тут, і за мною, схоже, погоня. Швидко тікаємо, п'ю-п'ю. І так, що це у нас тут? Я лише перший раз, ого, кінотеатр, моцно. Я лише перший раз на цій карті, так що я тут нічого не знаю. Так, піднімаємось сюди, але нафіга це тут? Нафіга? Ну, хіба що, якби було R6, можна було б туди заховатися. На басейн. Якраз в басейн впав. Так, це що? Це нічого. Так. Тут у нас кафетерія, чи не кафетерія, ну, коротше. Буфет. Так, збираємо монетки. У мене вже 23 монетки, 24. Ну, зараз назбираю, сподіваюсь, повний мішок. Того, що мені треба прокачувати свій інвентар, того що, ну, ви бачили, у мене лише один ефект на ніж. І то він з 2024 чи 2023, не пам'ятаю. Ладно. Так, ідемо далі збирати. І у мене 39 монеток і comeback file. Yes! Зібрав весь мішок. А де всі монети? Я розумію, що у мене мішок повний, але де всі монети? Тут що? Як і в минулий випуск читер, чи що? Ладно, піднімаємось на другий. І що тут у нас? Провіряємо, ось тут кімнатка. Угу. Ну тут є де сховатися, ось тут за дверкою. Але це трохи тебе помітно і це не дуже зручно. Тут треба або shift-lock, або від першого обличчя, але я вилазю.
Далі, що це у нас? Це у нас кафетерій і можна мені ножик, будь ласка, я стану другим мурдером? Ні, не можна. І так, тут ми вже були, тут нічого цікавого немає. Є третій чи немає? А ну на... Є третій? Є третій поверх, а я не знав. О, від шерифа пістолет. Так, шукаємо. О, Вікторі. Так я ж навіть нічого не заробив, я лише пістолет підняв. Не розумію. Не розумію. Я трохи цей ваш murdermystery. А це вже в нас другий раз на мапі Хотель 2. І я тут трошечки вивчив місцевість. Тут уже був перший kill, не бачив, хто так. Хтось лежить. Це. О! Місце, щоб сховатись. Я ховаюсь. Пів. Ладно, гляну, що там. Що там? Так. Гляну і. Так, проходимо і. Ой. Ну, ладно, друзі. Всім бувай.